Вітаю, друзі! Сьогодні 23 лютого і я буду пікірувати сьогодні свою гвоздичку. Виросло в мене два сорти, як я говорила, шабо і китайська суміш, а гренадін ні. Ось. Шабо я буду пікірувати по одній штучці, такі 100-грамові стопочки, стаканчики, бо її треба прищіпувати і її по одній. А ось гвоздика китайська, вона до 25 сантиметрів. То я хочу пікірувати по такі горшечки, ось такі, десь по 3 штучки. І так і буду висаджувати, ну, такими, можна так сказати, кущичками. Я собі наробила так, понасипала ґрунту. Ґрунт також змішала свій, покупний пісочок, уже без агроперліту. Ось, гарненько пролила свою розсаду і буду пробувати. Перша гвоздичка в мене тут шабо. Ось. Буду доставати ложечкою акуратненько. От. Буду дивитися зараз, які там коріння. Так. Багато в мене її вийшло. Боюся, щоб коріння не поврідити. Ось такі корінці вже. Так, робимо таку луночку. Ось. І будемо туди заглубляти. О, я такі ніжні, чесно кажу, <laughs> я такі ніжні оці рослинки. Це для мене, оце пікірувати, я, чесно кажучи, я це не дуже полюбляю, бо воно, ну, таке вже ніжне. Так.
Ось так. Це я буду по одній. Я не буду все, я пролью і досиплю тут уже покупною земелькою з перлітом. Ось, все, отак буду по одній. Тепер покажу, як я буду цю китайську гвоздичку. Я от думаю, чи її отак розсаджувати. Раз, два, три, так, чотири, допустим. Чи так достала кущиком так і не знаю навіть, як краще. Щоб у мене тут небагато, а ось цієї гвоздички то багатенько. Так. Ось воно досталось раз, два, три, чотири. Я думаю, що я так і буду всаджувати, щоб коріння не травмувати. Щоб не травмувати коріння. Тоді подивимось, може, якщо коли вони будуть уже більші, кущі гарні, коли буду всаджувати відкритий ґрунт, може тоді я їх подивлюсь, наскільки вони будуть, як сказати, пухкі, пушисті ці кущики. Ось, отак. Бачите, так, 4 штучки получилося. Теж так пролью. І теж обов'язково я засиплю покупним ґрунтом з агроперлітом зверху трошки. Так. Головне, коли ми пікіруємо, не поставити на сонечко відразу, бо сьогодні от сонячний день, там, де в мене розсада, там геть сонячно і так тепло сьогодні, хоч вночі був мороз. Ну, ось так виходить, дивіться. Я думаю, що буде нормально. Підсиплю ще зверху земельки. Ось, а ця ось буде отак от. Так, це головне, я сказала, щоб не на сонечко поставити, не на сонечко. От, перший день так точно. От. Потім я беру частіше за все, я ж кажу, ставлю якісь такі поддончики і воду наливаю в поддончики. Ну, вже як виходить. Або стараюся по краю отак проливати, щоб дуже до самої рослинки близько не було дуже так волого. Ось.
Ось така в мене буде пікіровка. Шабо буде по одній штучці, бо вона точно буде прищіплюватися. Трошки пізніше, потім я покажу. А ця гвоздичка потім просто або вже піде відкритий ґрунт, або перевалю, в мене такі є літрові горшечки. Все, на сьогодні з гвоздичкою ми закінчили. Буду я далі займатися пікіровкою, бо її трохи, я ж кажу, бачите, таку багатенько. От. І потім покажу результат. Так, все, гвоздичкою розпікірувала. Скажу, що це доволі довго і така кропотлива праця. Це гвоздичка китайська, оскільки получалось, я такі брала більші, бачите, ось горшечки. І ось так у мене получилось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А ось шабо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15 штучок. Але не факт, що вони, ну, всі приживуться. Будемо далі наблюдати. Все, дякую за увагу. Уже будемо тоді прищіпувати гвоздичку шабо.